Такого тяжкого вибору ще ніколи не було. Там живе моя чотириюрідна бабця. Всім хайтон, з вами я Лайтон, ми сьогодні записуємо Божественні сили, і це Божественні сили, в якій минулій серії до нас, точніше не до нас, а до Крамаджо подзвонив телефон. Ми згодились підслухати, ми підслухали, і там якийсь, не знаю, якийсь невідомий дзвонив до нього. Щось за гроші предлагав. Взагалі я нічого не поняв. Але щось там. Чор. Oh my God, книга. Що ж? Що ж в ній? Короче, прочитаємо вже після того, як я скажу. Погнали! Так, погнали, сказав тепер. Вчені здогадки. Привіт! Хто це читає? Я. І сьогодні я розсліджую місну валюту. Декат. Його знайти можна рідко. Через це він валюта. Якщо з деката зробити блок, він не розчіпиться, він буде триматись до останнього. Вони настільки сильно скріплені, що навіть маги води не можуть розбити. Його історична назва топаз. Коли він ще не переплавлений, його можна продати за 2-5 декатів. Або там є залишки минулого. Я переїжджаю в Америку, і перший, хто добув декат, був фраєр, але признали валюту народ через рік. OMG, якісь олімпіади почались. Приз 256 топаз. Я буду play їх з Джорарі. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Не знаю. Ну ладно. Але ще я нагадаю вам минулі серії, що Бобік і Крамаджо мені щось там об'яснювали про якийсь план, про банк. А вони були в секретному місці по назві Дім Бобіка. Лайт прийшов нарешті. Коротше, мені треба залягти на дно. Якщо так сказати, то сталось. Ограбив повозку воєнну зі зброєю для пограбування. Ограбив повозку воєнну зброю для А, я поняв, для того пограбування банку. Коротше, від тебе зараз потрібно один знайти 6 масок і костюмів. Треба нам два якихось стрілка в команду і одного водія знайти. Тоже треба знайти, але питай все, скільки візьме за роботу, у відсотках, який стаж роботи і так далі. Ну, ти взагалі поняв, я так думаю.
Також треба 6 конів і хоча б для них залізна броня, щоб тяжче вбити було. Хоч вкради, хоч купи, як хоч, твоє діло. Все, маски можеш купити у продавця. В місті магів, там, наприклад, якогось. Конів хз, чесно, де можеш знайти. Так, зброя є. Осталося то іще. Але знаєш, як зробиш, то приходь, Бобік, або я скажем, що треба далі робити. Ну, добре. Так що, чао? Давай, погнав все робити. Так, стоп! Я тільки що надопер! Я тільки що надопер, що Крамаджо тут во. Крамаджо тут во. Купляйте коневі сідла, купляйте коневі сідла. Почекай, Журай. Коротше, я тільки що поняв, що заліг на дно, то типа в Бобіка там секретне. Але звідки мені продавців ще знайти? Два? Замало. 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 Привіт. Скільки коштує одна кобилка? Чи то кінь? О, лайт. Вважайте хво. Конів в портал не засади. Для тебе один кінь 15 декатів. Давай два. Значить. Сідло 10. Oh my God. Значить, 15, 30, 50 декатів з мене. Поводок 5. Oh my God. 60 декатів. Давай 60 декатів тобі дам. 60. 60. 60. 60. Все. Декат супердревня. Супердревня штука якась. Топаз. По назві. Так, поводки. Один. Друге. Так. Круто, дякую за все. Так, Крамаджо. Такі підходять чи ні? Алло, Крамаджо, вилізь. Дякую, друже, що купив. Ага. Крамаджо такі підходять, вилізь. Свого підвалу, я туди їх не затащу. Хоч і два, але поки що два. Там ще чотири дістану. Добрий день, Крамаджо, во я притаскав два коні, що не вийшов. Ага, що? Опана. Сідло дати? Нічого себе.
Ой. Я вдарив. Ні. Вони пальоні, вони якісь слабі. Сядь, глянь на одну з них. Я сказав. Як сісти? Сісти. То його не знаю. А то його. Певно, приручений вже треба. А то його взагалі скільки мало хп має. Ну реально якісь пальоні. Що він мені продав? Випускаю вас на волю. Ну ладно, типа мій брат, прощаємо. Йому. Іди в село. Там найди нормальні. Стоп, яке село? Або диких знайди. Понятно. Пальонка. Так, яке село? У Баунті, добрий день, я олень. Що там таке? Але щоб здорові і швидкі були, поняв? Поняв, поняв. О, здоров. Я ж завдання не виповнив від Баунті. Здоров, здоров, Баунті. Коні, осли, мули сам розводив, можу розводити не за заказ. Ще не знайшов моїх тварин. А чекай, які там треба, нагадай, бо я вже забувся, якщо чесно. З минулої серії. Там курка і ще хто. Свинки. Повідці дам. О, давай, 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 давай. Давай, давай. По одного кожного. Опа-на. 4 тепер в мене. Так, корова, свиня. Добрий день. Ну, так, то баунті. Все нормально, Кремаджо. Так. Корова, вроді свиня і курка. Добре, давай, бувай. Так, і де мені їх знайти? Осьол. Що це? Що він застряг? Ні, я більше купляти в Джерарі не буду. Так, треба знайти тих всіх штук. Де мені шукати? Давайте, певно, туди за домом Джоні. Привіт, охоронець. А ти щось скажеш? Хай, Лайт, здоров, проходь до порталу, я поспішаю. Куди спішиш? Чао. Я можу допомогти? Куди спішиш? Чао, чи я можу допомогти? Такого тяжкого вибору ще ніколи не було. Я можу допомогти. Хай Лайт, здоров, приходь до порталу, я поспішаю. Здоров, то я, типу, говорю, я поняв. Хай Лайт, приходь до порталу, я поспішаю. Куди спішиш?
Мінус репутації. Спішу і спішу, не потрібно тобі це знати. Що? А, я тобі допомогти. Ти що зириш, глаза пожириш? Я, значить, ну ладно. Я обідався. Ну ладно, не буду Баунті голова пропала, ну ладно. Так, осьол. Мені не надо осла. Осла. Мені надо інакше. Мені надо інакше. Мені надо, що надо? Мені треба. То я ні разу вроді не заходив. Магат слайми. Що за. Стоп. Камінь? Великий? Камінь ще з минулої серії. Що, То не той. То не той камінь. Він сам зламався просто. Ну і ладно. А де мені знайти ті всі челіки? Стоп! Корова! Корова одна була в будинку Джоні. Надіюсь, Джоні не буде проти, якщо я одну коровку позичу. Я тут взагалі не бачу нікого. Ну він ж вроді говорив, роби, що там хочеш, з ними, вроді. Щось таке говорив вроді. Не пам'ятаю, але вроді таке було. Так. О, бик? А що? Що? Та він мене з одної тички зароб'є. Що він тут робить? Бичок. Сідло мені не надо. Фак. Що, одна корова, та я. Боже, та я її не заберу. Ну і що мені робити? А як тут нікого і нічого нема. Я ні разу реально не бачив. Ніде. Стоп. А, то кінь. А якби можна було коней принести, було б краще. Супер краще. Так, нема нічого. Я в цій був, то там, де Ахідес, там. Ну, там, де я зграбанув. Не знаю, чи того сам шахту. Ну і де мені ці всі штуки шукати? Ну, ріл нема нікого, нічого. Ой, я придумав. Ой, я придумав, я придумав, я придумав. Ой, я придумав, я придумав. Гудить телефон, підняти чи ні? Піднімати. Але то в кого гудить?
То реально мало бути так? О, Лайт, це Кремаджо. У Кремаджо? У мене телефон є? Ну ладно. Коротше, я знайшов одне село, де є коні. Там живе моя чотириюрідна бабця. Вам холодно. Ви чуєте холод. Записуй, коротше, координати. Почекай, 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 зараз запишу. Так, записувати координати. Що? Замерз. Так, 333. Де тут? Туди? 333. Ах, Лайти, так зимно, поможи. Хто? Де? Мене тепнуло просто. Що, не знаю. Oh my. Коротше, не oh my, а просто ого. Привіт. Ти хто? Чи не той самий Стів, проти якого я бився на арені? Лайт? Я тебе знаю. О, здоров. Ти той самий Стів? Так. О, то добре. А що ти тут робиш? Якесь мені. Що це за деревня? Не поняв. У мене тут пра-пра-бабця. Я прийшов до неї, коротше. Уявляєш собі? Напевно. Уявляю. Ці пішли на полювання. Я остався сторожувати тут Вову. О, круто. Ого, скільки там коней. Ех, так скучно. А чуєш, а не міг би ти, як сторожовик цієї деревні, продати мені 6 коней? Ну, давай. Ну, 6 коней з залізною броньою. Скільки це буде коштувати? У нас є 5. Якраз. Це я написав книгу. Поможи, в мене всі її частини. Я в зимі. Що? Хто? В зимі? Де я знайду йому зиму? Ну ладно, якийсь невідомий пише. Потім, може, пошукаємо, якщо знайдемо зиму. Підемо туди. Так, Стів. Один кінь 64 деката, але знижка 32. А якщо береш два, то третій в подарок. Я нічого не поняв. Я раз. <clears throat> Та зимно, зимно, але. Чекай, костер мене зігріє. 100%. І що в мене. Того. Зимно, коротше. Я тут постою. Що в мене уповільненість пропала. Ну, так буває, коротше.
Один стак 32 деката. Потрібен засіб для підігріву. І то я де сам даю знижку, так то було б два стака. Ой, я маю 47 декатів. В чому тобі ще допомогти, щоб доплатити то все? Давай я тобі дам 40. Слухай, а на що тобі? Ну мені треба друзям подарувати. Давай, говори. А я говорив, мені треба друзям подарувати там. Хочу їм добре зробити. О, серцем чую, брешеш. Я не скажу нікому. Ну добре, якщо не скажеш нікому. Ми хочемо пограбувати банк і як нам потрібні коні, щоб скоро втекти. Ага. Якщо хочеш підзаробити, а можна з вами? Ну так, але давай. Скільки ти відсотків візьмеш з того? З всього? Ну, а яка роль треба? Чекайте, яка там роль була? Зараз, чекайте, чекайте, згадаю, згадаю. Подивлюсь зараз. Запись. Закрито. Ну та замороження дається. Давай в хлів, там сіно, добре. Щось зимно, тут типа Новий рік скоро, Jingle Bells, але. О, нас ті овечки погріють. Коротше, нам потрібен один перевізник. Водій. Водій або стрілок. Що ти ліпше вмієш? Я точний, то давай стрілок будеш. Буду стрілком. Добре. Домовилися. Так що, коні? Тим більше я служив в армії. Я дуже точний. Круто. Скільки коней? Коротше, давай. 11%. Сніжна буря. Ох, йоп. Давати. Типу, я даю коней. Безплатно, можна сказати. Ага. І моя доля в грабунку 11%. Добре. Домовилися. Домовилися. Ок, забирай коней.
Так, забирати коней. Як я їх всіх заберу? Так, довели ми. Так. Лайт. Коні, гоу! Давай їх сюди, до Ахідеса. Він буде один з стрілків. О, до речі, я знайшов нам помічника, стрілка. А, що? Стрілка я знайшов, Стіва. Проти якого я бився на арені. Так. Той, що бокс? Та, той бокс. Oh my God. Куди прив'язувати? О, то сюди можна, в принципі. Давай їх в яму. Оф, уф, надіюсь, вони не. Не-не. Давайте кні. Кні! Кні! Скільки ви будете тут монькатися? Ну. Ну. Оф. А. Уі. Що ще не всі? Oh my God, як темно. Так, раз, два, три. Так, далі там ще має бути. Так, забери їх. Раз, два, три. І прив'яжи. Ага. Сюди. Все, тепер треба там ще один вроді був. Опана. Не попав зіллям, ну ладно. Але круто левітація. От зараз прив'яжу його. Так само. О! Ну. Так, ну ніби. Думаю, хвата. Ну, для нас. Чекай. Що? Що таке? 5 стрілків є. Потрібно одного водія. А хоч ти ним будеш. О, я нікуди не враховуюсь, я буду водієм. Oh my God. Тільки як пробити водієм? Ну, коротше, тоді дізнаємося. Я думаю. Ок, добре. Будеш ти. Все, можна йти відпочивати. Капець тих конів вести. Освіти давай шахту. У мене факелів нема. О, факели.
О, ж світло, ніби день став. Так туди ж треба залізти. Хвата. Добре. На, решта фак. Ні, ну ладно. Чи собі забрати? Заберу. Тут буде база. Класно, круто. База Вахідеса в шахті. Звідси треба буде зробити підкоп до хранилища того. Його тихо знищити потім, те хранилище. Забрати золото і відстрілюватись. Двоє будуть брати декати. Інші двоє наверху будуть. Потім по сигналу. Стрілки знизу тупають сюди. А зверху відриваються від поліції. І теж сюди йдуть. А водій має забрати на себе основну частину погоні і втікти. Ага, з декатами, як я поняв, втікти. Ти будеш тікати через ліс, а потім через річку. Ні. Водій просто відволікає, та. Декати беруть ті, що знизу. І через тунель сюди. Зверху просто відстрілюються, щоб не зайшли ото в тунель. І втікають. Добре. Водій має взяти основну частину і має втікати. Все, план ідеальний, як мій зламаний годинник. Круто. А коли то буде все робитися? Так, ще треба від тебе маски і костюми. Дві кірки крутих я добуду, так, то для підкопу того. Добре. Ще потрібно одну штуку, яка безшумно зламає стіну хранилища. Вона є на воєнній базі. Для початку йди по костюми. Добре. Потім фоткати банк. А місце положення банку? Ну, це теж. Потім вже ту фігню. Будемо з тобою вдвох добувати. Але без магії. Тому що воєнна база і банк є на території людей без магії. І може початися війна. А війни нам точно не треба. Фух. Все, коротше. Завтра сюди. Але щоб з костюмами прийшов. І масками теж. Добре. Так. Ауч. Чуть не впав. Ну ладно. Стій, шоу. Ту-ту-ту-ту-ту.
Щас, пожди. Бачу. Ахідес, курва. Ага, що? На горі все чисто. Так, все чисто. Ладно, Лайт. Іди но до Джоні. Але давай тихо. Добре. Ой, чекай, чекай, тихо тут. Отаково. Точно не з пришвидшенням. Але поки я так дойду, то я всруся скорше. Та коротше, йду. До побачення, троль. Чи як. Коротше, якісь серії його звали. Якось там звав. Oh my God. О, я придумав! Перший раз закінчу я в башні. Так, закінчу я в башні. І з вами був я, Лайт. Супер ідеальний план Крамаджо, як і його зламаний годинник. І всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. І що ж? Обана, Крамаджо літає. Добрий день і до побачення. Пока!